Всім привіт! Сьогодні ми їдемо знову на город, але вже на другий город. У нас є два городи, а один з них такий чорноземний. І зараз ми будемо йти по дуже цікавому шляху. Зараз поглянете. Ми взяли галошики, калоші. Зараз я буду перевзуватися.
Дедові.
Ну, да, яка різниця, так. Ну, та ж сам смак.
Надо было та- в носочки одеть. Давай, ложись.
Сучки. Тапочки складаем и едем.
Одна, одна грязь. Я то шапку не взяла.
Ой, какие красивые дебри. Класс. Вот такой вот у нас железная дорога.
Я хотела сапоги, думаю, хай калоши.
Так, ось ми приїхали вже на другий город. Тут трошки така земля чорнозем. Чорноземна. Тут уже бурячки такі побільше, тому що земля, мабуть, багатша своїми мінералами. Так, і от у нас сьогодні такий фронт роботи аж до, до кукурудзи. Тепер я поїхала за цапкою.
Якщо продовжувати роздуми про життя в селі і в місті, то ми у місті ходимо в фітнес-клуби для того, щоб підтримувати свою форму. Тому що там немає такої роботи важкої, як городи, сісти на велосипеди кожного ранку, проїхатись, чи там, наприклад, взяти ту цапку, стояти, полоти. Це теж навантаження. Тому немає потреби, в кого є городи, ходити на фітнес-клуби. Тому що вранці от встала, забула цапку чи там ще щось. Ти вже стомлений, ну, тому що натрудився, уже мишці всі, м'язи всі болять. От, велосипед уже в руках тремтить. Масаж отримав від цієї, цієї поїздки, що замінять тренування у фітнес-клубі. То я займаюся спортом, якщо подивитися з іншої сторони. Полиш отак можна розворушити мурав'їний будиночок. Бачите? І вони тоді кусаються так боляче. О, тоді треба тікати звідси. Так не видно, воно в землі їхнє. Ось, наприклад, мабуть, отут буде, бо воно таке пухке. Бачите, мурашки? Так я вже вон скільки сполола капусточки. Ще трішечки і все. Це така красива капусточка. Огірочки, кукурудза, фасолька, чорнобривці. От горох. А що тут ще цвітет? Олька.
Вы едьте за молоком. Бо нам надо молочко.
Гарбузи цвітуть.
Так, ну що, я вже все пополола, мамі допомогла і тепер їду вже назад. Ось така прогулянка кожного дня на городі, але завжди є щось новеньке. Тому мій день сьогодні такий. А зараз прийду і буду монтувати відео. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Мені це дуже-дуже важливо. І ваша підтримка і мене підбадьорює. Все, до зустрічі!